Я став жертвою шахраїв.
От вам інструкція, як конкретно треба діяти.
Чому люди не подають заяви?
Як ота похилого віку бабця перевірить отой домен?
Треба ставити до цього як до власного гаманця.
А от ви е, відома всім як людина, яка вміє е, просто пояснювати складні речі.
Дуже хвилює проблема шахрайства в кіберпросторі, з якою я нічого не можу, не можу зробити. Це головна проблема розчарування в благодійності. Люди просто перестануть донатити. Ну і є окрема проблема, яка мене стосується як лікаря. Люди попадають на шахрайські сайти і лікуються, лікуються е, фуфломіцинами
Цей підкаст має на меті профілактику шахрайства серед населення. Куди звертатися, як звертатися і загалом, вже торкаючись теми благодійності, як донатити і куди донатити.
Що кіберпростір страшний для звичайної людини, страшний в його наслідках. Людина може втратити не тільки гроші, не тільки здоров'я, вона може втратити репутацію. Спільна робота держави і громадськості, спільна робота лідерів думок і звичайних людей допоможе великій кількості українських громадян. Доброго дня, шановні пані та панове. Будемо говорити сьогодні про кіберпростір, про роль кіберпростіра в житті підлітків, молоді і взагалі українців, і про і докторів, да.
і докторів.
І про те, як нам всім разом займатися кіберздоров'ям, тою частиною здоров'я, про яке поки що багато не говорять. І от ми вирішили запросити Євгенія Олеговича, доктора, тому що кіберздоров'я – здоров'я – це тільки доктор.
Ми запросили доктора, тому що він повинен сказати, не говорять тому, що немає ліків. Не знають ліків, а ми знаємо.
А, ну да, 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 да.
І ось наші ліки.
Так. Наші ліки – це кіберполіція, яку ми запросили, для, і ми в приміщенні кіберполіції проводимо цей, цей захід. Відповідно, Валерія нам сьогодні буде розказувати про ті факти, які існують, і про ті речі, про які ми, звичайні громадяни, ну, можемо нічого не знати. Чому взагалі все почалось? Школярі вирішили пожертвувати на благодійність і дуже довго не могли наважитись, тому що стали жертвами кібершахраїв. А чи вони подавали якусь заяву? Ні, заяву вони не подавали. І це, напевно, теж одна з проблем сьогодення, що люди, які стають жертвами шахраїв, не завжди подають заяви.
Люди, які стають жертвами любих шахраїв. Любих.
Ну так.
Вони не подають заяви, бо вони не вірять.
Ну так, якраз сьогодні ми спробуємо цей, цю, цю віру повернути.
Цю віру їм повернути.
Так. Валерія, як ви вважаєте, чому люди не подають заяви при, всі, при, при тому, що вони стають жертвами злочинів?
Ну, здебільшого, як свідчить практика, то люди не повідомляють, бо думають, що це дуже великий бюрократичний процес, вони не хочуть витрачати, зокрема, власний час на це. Друге, це, ну, як ви сказали, трошки недовіра, трошки необізнаність. Ну, тобто людина думає, ну, може, я буду такий один, і в нас немає якоїсь колективної відповідальності.
Валерій, а який алгоритм дій? От я став е, жертвою шахраїв.
По-перше, ви маєте зафіксувати взагалі всю інформацію, яка, ну, є, тобто аккаунт, з якого вам писали, де писали, що писали, конкретизувати людину, яка вам писала. Тобто це можуть бути нікнейми, це можуть бути фотографії, саме листування, тобто все-все-все, щоб максимально можна було зібрати про це інформацію. Наступний крок – це ви, якщо перераховували кошти, тобто то тут ви маєте взяти або виписку, або підтвердження того, що кошти дійсно були перераховані.
Угу.
Потім з усім цією інформацією ви звертаєтеся або до райвідділу за місцем мешкання, тобто до відділу поліції, або в спрощеному варіанті через сайт кіберполіції, через форму зворотнього зв'язку, заповнюєте собі таку онлайн-анкету і там вказуєте всю інформацію. В подальшому вже...
Скажіть, будь ласка, а це тільки сайт кіберполіції? Бо в мене є досвід. Я писав на сторінку у Фейсбуці офіційну і ніякої відповіді не отримав.
А, дивіться, а, згідно закону України про звернення громадян, звернення має бути належним чином оформлено. Тому в соціальних мережах ми не завжди можемо відреагувати на якесь повідомлення.
Угу.
А от саме форма зворотнього зв'язку надає нам юридичні підстави для того, щоб вважати, що це звернення є заявою.
Угу.
І в подальшому вживати відносно них вже є певні дії.
Тоді в мене є дуже важливе е, до вас прохання. Розмістіть у ваших соціальних мережах, ну, пояснення, що люди, якщо ви стали жертвою шахраїв, ось сюди, от сюди, на наш сайт приходьте.
Євгенійович, ми з вами навіть коли спілкувалися, да, от останні там пару місяців, да, ми з вами теж не знали тих можливостей, які дає насправді кіберполіція.
Це дуже добре, так.
Бо кіберполіція – це нова структура, так?
Да.
І зараз, особливо під час цієї повномасштабного вторгнення нашого ворога, кіберполіція має дуже важливу роль. Вона дійсно захищає від великої кількості кіберзлочинів, які в величезній мірі к нам, до нас приходять із-за кордону.
Ну, тому що війна – це добродійність у великих розмірах, і поруч з нею шахрайство у великих розмірах.
Так. Так.
Це реалії сьогодення.
Ну, це не тільки благодійність, це ще і так званий фішинг, тобто введення в оману людей шляхом розсилання там певних повідомлень. Тобто, на прикладі Львівської області можу розказати, що була справа пов'язана з соціальними виплатами. Тобто люди були не обізнані, як нараховуються, зокрема, соціальні виплати, що благодійні фонди, там ООН, ЮНІСЕФ, допомога від держави не нараховуються шляхом розсилання там смс-повідомлень або повідомлень в Телеграмі. І люди, маючи необхідність в цих грошах, вводили свої персональні дані. Зокрема, Номер картки банківської, термін її дії, сі ві ві-код. В подальшому шахраї ще там могли перетелефонувати, перепитати якусь інформацію, отримати доступ до онлайн-банкінгу, і людині замість нарахування коштів, кошти, що в неї були, списувалися.
Є державна програма, державна програма з лікування гіпертонічної хвороби якоби.
Так.
Три флакончики безкоштовно від держави, а потім приходьте, ну вам лікуватися ще три рочки.
Ну, да.
І буде все добре.
Це ми з вами зараз поговоримо, це, бо це буде наступний етап.
Так, це буде наступне якраз таки.
Да. Об'єктивно, кіберпростір, він є страшним. Ну, по великому рахунку, страшним для звичайної людини, яка не розбирається в техніці. Людина, яка, наприклад, жила довгий час в джунглях, приїхала в місто і пробує перейти дорогу. Так? Замість того, щоб подивитися наліво, подивитися направо, ще раз подивитися наліво.
Куди дивитися, Валерія?
А, зокрема, коли надходить будь-яке повідомлення, перше, що ми робимо, заспокоїмося, вираховуємо п'ять секунд і починаємо перевіряти. А де ж перевірити? Перше, заходимо в соціальні мережі або на сайт кіберполіції. Якщо щось буде, там буде про це інформація. Друге, ще є такий сайт Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Вони також розміщують інформацію щодо фішингових якихось посилань, щодо там якихось фейкових виплат чи ще чогось. Так само ще працює, якщо це є вже якийсь такий більш кваліфікований технічно варіант, це йде сайт церт крапка ю а, тобто така державна організація, яка інформує про те, що там оновіть щось, видаліть, доставте, не переходьте. Так? Якщо ж все ж таки вам надходить таке повідомлення, перше, що ми перевіряємо, якщо це якась виплата, то чи дійсно здійснює цей фонд або організація такі виплати? Якщо ми розуміємо, що є та дійсне нарахування, то далі питання, яким чином здійснюється комунікація. Тобто, чи дійсно вони можуть надіслати повідомлення, що, наприклад, там зверніться до якоїсь установи, чи там треба десь щось отримати і прийти вже, так? То тут суто перше, що ми робимо, то гуглимо. Далі, ми перевіряємо сам домен, тобто оту от назву в посиланні. Тобто, ну,
Валерія, ну як ота е, похилого від, віку бабця перевірить отой домен? Ну, може, нам якось... Е,
А може вона, як колись підлітки допомагали?
куди їй бігти? От ось.
Да. Я спробую відповісти. Недавно зговорив позавчора зі своїм сином в онлайні, він мені розказував, як користуватися Діскордом. Да? Ну, Діскорд – це ж е, мережа для, ну, геймерів і для програмістів. Я вирішив почати користуватися. Да? І я що зробив? Викликав сина, якому шістнадцять років, на Zoom-call, і він мені це пояснив. Нормально, красиво, чітко, зрозуміло, нормальною мовою. Можливо, треба залучати підлітків до е, цієї історії.
для того, щоб взагалі якби залучити підлітків саме до такої соціально активної діяльності, в нас є проект «Брама».
Він має на меті залучення все ж таки активної аудиторії до збору інформації про правопорушення в мережі інтернет і інформування їх про якісь небезпеки. Тобто для цього створений телеграм-канал, так, і на ньому вже модератори від кіберполіції повідомляють про те, що от такі у нас загальні правила користування, от дивіться, тут є зміни. І, зокрема, на ці зміни треба звернути увагу, бо, наприклад, цим ви передаєте там якісь якусь свою інформацію там, утримувачу тої чи іншої там, соціальної мережі або платформи. Тобто ми інформуємо, що оця вразливість є, от вам інструкція, як конкретно треба діяти. Оновіть програмне забезпечення, видаліть якийсь додаток там, або там ще щось зробіть. Так? А якщо це людина похилого віку, вона має знати, що вона може туди написати в коментарі, і її вже активна аудиторія просто проконсультує. Коли треба, включаються вже модератори від кіберполіції, і вони можуть там більш детально, більш цікаво щось розповісти.
Валерія, ось дивіться. Ось зараз, коли ми розмовляємо, на екрані адреса телеграм-каналу.
ку ар код.
ку ар-код, адреса. От людина має сумніви. Що їй робити? Вона може от сюди взяти посилання в телеграм-канал. Хтось відповість.
Так, вона може написати, там є активна комунікація між всіма з учасниками, плюс, коли треба, включаються модератори від кіберполіції і надають більш кваліфіковані відповіді.
Ось.
Окремо через там бот, який є в цьому ж телеграм-каналі, можна повідомляти про те, що, наприклад, є якісь правопорушення або якась сумнівна інформація.
О, оце саме головне.
Тобто людина копіює посилання на сторінку, закидає його, описує коротко проблему, яку бачить, тобто, наприклад, підозра в шахрайських діях, або поширення неправдивої інформації, або там поширення якихось сумнівних речовин, і просто закидається. Після того, як ми отримали цю інформацію, ми її перевірили. Якщо там дійсно є правопорушення, вона вилітає в телеграм-канал. По-перше, люди бачать, що цей аккаунт є фальсифікованим або правопорушником. По-друге, вони можуть надіслати скаргу. Таким чином, ми виграємо в двох ракурсах. По-перше, ми інформуємо, що ось є якийсь правопорушник. По-друге, ми залучаємо молодь для того, щоб його аккаунт потушити трошки.
Тобто мені здається, що нам потрібно конкретизувати алгоритм дій у разі виникнення, виникнення сумнівів. От літня людина бачить якусь інформацію, їй пропонують гроші або пропонують щось купити.
Або, або заплатити, щоб утримати.
Або що, що їй робити по пунктам? Перше, наді-, скоп-, скопіювати адресу. Друге, надіслати адресу у телеграм-канал. Не, якщо ви не вмієте скопіювати адресу, звертайтесь до сусіда, молоді, а ще краще, ось вам номер телефону.
Це робити, да. Сина, да, да. Так.
Так, можна. Дійсно, у нас є спеціальна сервісна служба в департаменті, яка консультує людей в разі необхідності.
Супер.
Тобто людина може зателефонувати на гарячу лінію і запитати, чи є якісь питання технічного плану, чи дійсно, наприклад, здійснюється така розсилка, або зафіксувати взагалі заяву, що здійснюється така розсилка і вона може бути ворожою.
Ось.
Коли моя мама бачить Нову рекламу якихось незрозумілих засобів для покращення здоров'я, в якій фігурує Євгеній Олегович, наприклад. Вона дзвонить мені і каже: Сергій, Євгеній Олегович рекламує новий продукт. Е, можна на це реагувати? Я кажу, ні, мама, <laughs> не реагувати не можна, це якась фальсифікація. Ну, я точно за Євгенія Олеговича це робити не буде. Але я на всякий випадок це копіюю і відправляю Євгенію Олеговичу. Ну, і такі...
Так. А що мені з цим робити, я вже не знаю.
<laughs> Да, да, і от ми в другій, на другій історії поговоримо про це, що робити. Але загалом, коли там десятки тисяч молодих людей будуть ставати на шлях допомоги літнім або допомоги е, державі боротися з кіберзлочинами, це буде кров.
Але ось ми сфокусувалися на літніх людях. Молодь теж ошукують.
І ще як?
Молодь ошукує дуже багато. Тобто я маю досвід вже роботи зі школярами в рамках інформаційних кампаній, коли ми роз'яснюємо там основні заходи кібербезпеки, кіберні загрози і все інше. Перше питання, яке вони задають: а що мені робити, якщо зламали мій Roblox або Steam? Тобто діти вже в дванадцять, там, десять-дванадцять років потрапляють на шахраїв і можуть вчиняти шахрайство самостійно. Бо він так подумав, подивився там десь собі інструкцію, так? І, зокрема, думає, так, ну що буду витрачати час на розкрутку якогось аккаунту, заберу його. Або, з іншої сторони, о, посилання, угу, аккаунт заблокований, а треба ввести логін і пароль, щоб відновити. При тому, що дитина не перевіряє, чи дійсно в неї немає доступу до аккаунту.
Ось дивіться, я хочу, щоб ми розставили крапки над «і». Чому ми тут? Для того, щоб вам допомогти інформаційно, щоб наші публічні особи, блогери розуміли, що їх активність, вона може приводити до того, що їх будуть використовувати. Я готов допомогти інформаційно. Усі посилання, усі алгоритми дій на моїх ресурсах. Або, може, моя ініціатива стане прикладом іншим відомим людям, які зможуть цю інформацію розповсюджувати.
Євгеній Олегович, а от ви е, відома всім як людина, яка вміє е, просто пояснювати складні речі. Бо ви про медицину розказуєте вже багато-багато років і всім зрозуміло як. Да? Ем,
Сергій Олегович, усім зрозуміло, усім зрозуміло. Но всі вірять в те, що я на старості літ вирішив продати їм золоту пігулку.
бо це так маркетинг працює. Це не в них справа. Вони не знають, вони не знають, що треба ставити це під сумнів. Підсумовує нашу розмову, коли заходиш в кіберпростір, треба бути уважним до всього, що там відбувається. І тоді з тобою менше трапиться проблем. А які проблеми можуть трапитися?
Зокрема, коли ви в кіберпросторі вводите власні дані, треба ставити до цього як до власного гаманця. Тобто гаманець ви не передасте комусь, не віддасте звідти гроші, не будете його кидати без нагляду, так? Логін та пароль – це такий ж самий гаманець, який вам треба для того, щоб авторизуватися на тому чи іншому аккаунті. Тобто перед тим, як його десь вводити, щось комусь повідомляти, передавати якісь коди, десять разів подумали, Передивилися, чи дійсно це офіційна організація, чи дійсно це той сайт, який вам треба, і тільки після того ввели. Другий момент, коли надходять листи, посилання від незнайомих осіб, від знайомих осіб, перевіряємо ці посилання. Бо фішинг – це дуже така е, коварна штука, бо вона може дублювати повністю офіційний сайт. Тобто, якщо ми розглядаємо на прикладі риболовлі, у нас є риболов, у нас є вудочка і є жертва. Тоді шахрай – це риболов, вудочка – це якраз таки те посилання, а жертва, тобто риба, це людина, яка на нього клюнула. І тут варто зауважити, що будь-яке посилання має бути перевірено, бо воно може копіювати реальне оформлення сайту, але десь може з'їхати кнопка, може з'їхати якась назва, або, наприклад, якийсь загальновідомий все ж таки домен буде написаний неправильно. Тобто Google додали одиничку десь, або, наприклад, там офіційний сайт не гов крапка ю а буде, а ін крапка ю а. Тобто це також треба перевіряти. Здебільшого розкручені платформи, якісь офіційні сайти, ти в Гуглі вилітають в першому рядку. Якщо це йде якийсь офіційний фонд, якась офіційна організація, державна установа, ви можете на гарячу лінію зателефонувати і перепитатися, чи дійсно їм треба якась інформація, чи здійснять вони таку розсилку. Знову ж таки, передивитися їх сайт, передивитися новини, чи є якась інформаційна кампанія, чи здійснюється якийсь збір інформації.
А, а якщо е, вже все ж таки потрапив на гачок, Євгеній Олегович як рибак, е,
Ні, ні, я скоріше риба.
риба, да?
Точ, точніше, мене використовують як і, я приманка, да, приманка, да, да, да.
Вудочка. Як вудочку, як вудочку. Приманка, да, приманка. Треба нам всім зрозуміти, як все ж таки, якщо риба попалася, що діяти, да? Як риба може втікти з вудочки.
Ну, ось зараз ми, зараз ми з вами намагаємося створити алгоритм дій. Дуже зрозумілий для кожного, і для літньої людини, і для підлітка. Якщо є сумніви, сумніви, не робіть нічого. Сумніваєтесь, вводити інформацію, платити гроші. Не треба цього робити. Но дуже хочеться. Є телеграм кіберполіції. Запитайте, проясніть ситуацію. Запитайте. Де питати? Ось вам інформація. Ось тут питаємо, тільки потім віддаємо рідне кровне.
Для того, щоб не потрапити на гачок шахрая, на екрані зараз виведені ресурси, тут є офіційні ресурси кіберполіції, а також телеграм-канал Брама, де кожен може запитати в активної аудиторії, зокрема, інформацію про той чи інший ресурс, їх думку та отримати консультацію від кіберполіцейських.
Дякуємо.
Да, мені здається, що все, все чудово, все зрозуміло людей.
Супер. Но це ще не кінець.
Це ще тільки, тільки початок, мабуть.
Ми ще поговоримо, ми ще поговоримо про те, що робити зі мною. Дивіться, дивіться, далі буде.
Далі буде.